Армата! Уши! Уши! Армата!
Зараз п'ятнадцята бригада Національної гвардії України веде вогонь по російській армії. Ця артилерія якраз прикриває піхотинців. Роботи зараз вистачає?
Вистачає.
Яка оце зараз інтенсивність такої роботи, такого бою?
Та інтенсивність дуже велика. Боєприпасів використовуємо дуже багато. Тому
З чим це пов'язують? Вам розповідають, куди ви ведете вогонь, по кому, по чому?
вже потім, як повертаємося в чергування на К С П, дізнаємось, куди стріляли, як стріляли, за чим стріляли. А так артилерія не бачить, коли, куди, куди працює. Тому якось так.
Угу. А, власне, як думаєте, ваша точка зору, по, по чому зараз вели вогонь? По кому?
Піхота, піхота. Піхота більш за все, тому що були поправочки, як по піхоті. По техніці трошки поправки інші. Дуже, дуже багато, дуже їх дуже багато. І групами вони йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Працюємо, працюємо і вдень, і вночі. Того, що вони по наших містах стріляють, там, де мирні люди. Це більш за все.
До речі, коли про Полтаву, Львів дізналися, не хотілося там, не знаю, що там?
Хотілося і про Охматдит коли, і, і коли про Охматдит почули, і інші. Та багато воно почти кожен день днем там читаєш, то туди, то в Харків, то в Полтаву, то в Камишуваху, то ще кудись прилетіло.
Ймовірні повторні пуски кабів, КАБ напрямку Селідове.
Спустіться трошки, загроза кабів. Хто буде каву ще? О, ні, стрінгом.
На цьому, да, на цьому зараз дуже тяжкий напрямок. В принципі, де ми не були, ну тут дуже зараз тяжко.
Ну, працюємо, будемо відбивати.
Я, я знаю, що російські піхотинці на цьому напрямку дуже активно намагаються штурмувати, брати там населені пункти. А, але останнім часом говорять про те, що саме Кара-Даг зупинив їх на Селідівському напрямку. От, от ви можете сказати, так воно чи ні, там, поправити мене? Що?
Ну, я ж не знаю, зупинили ми їх, ну, якби ми працюємо, да, ми їх зупиняємо, а там, ну, якби тут багато бригад працює, тому хто їх зупинив, може і ми, може і вони. Ну, в основному тут всі, ну, ми працюємо, всі бригади, як говориться, у нас одна ідея, тому всі працюємо, всі гарно. Постоянно йдуть м'ясні штурми від е, російських. І по п'ятнадцять чоловік, по двадцять, по чотири групи. І вони давлять, ну, м'ясом давлять, можна сказати. Техніки не так уж і багато, хоча до цього ми вже знищили два Б Т Р. Ну, а так, в основному вони давлять піхотою. Ну, зупиняємо, як говориться. Який би не, ти не був навчений, як говориться, піхоті все, чи артилерії все одно.
А, наверное, загорілася трава суха.
Це пил.
Та хер його. Ну пил, так а от чого пил, ну щось, ну.
Чого?
Це було дивно.
Приход, приход. А рухаємося зараз вже з бойових позицій. Буквально у нас артилерія працювала, два снаряди прилетіло. Поїхали, рухаємося далі.
Ну взагалі, от, ну от в Токмачки як, от виїжджаєш, F P V крило, увага, F P V крило. Орлан, Зола, крило, крило, F P V дрони, F P V дрони. Увага, каби, ка... І ти оце їдеш в рацію, все одно, ти такий думаєш, не знаєш, куди все одно, якесь дерево, тільки, а там все спалено, там нема отаких посадок, там все викошено, блін, нафіг. І ти такий, а, туди, вліво, вправо, все время мечешся, такий, отак їдеш, все от їдемо, коли все время хтось отак дивиться, все время, ну, такого. І просто там бу, слева у тебе, справа спишка, там бу, бу, блін. Такий бу, все время, а тут їдеш собі та й їдеш. О, со стволки, да. Я так, бо це, мабуть, ближче всього за все время. Ну це вони, певно, пристріляли вже цей участок дороги просто, і, і якщо і бачать, що машина їде, то так, для острастки трохи, щоб не дуже наглєлі, блін.